У лютому двадцять четвертого року я кинула собі виклик впровадити три нові звички за перший квартал цього року, двадцять четвертого. Пройшло вже більше часу, ніж квартал, тому сьогодні підіб'ю підсумки мого експерименту, розповім, що мені вдалося, а що ні, як він проходив, які методи я використовувала та поділюся тим, що мене вразило, що вийшло, а що ні. Вітаю вас на каналі Звикай, де ми говоримо про звички. Мене звати Катя і вже більше двох років я систематично вивчаю тему звичок та впроваджую їх у моєму житті. В рамках мого експерименту я хотіла набути три нові звички. Перша – систематично пити воду протягом дня. У мене була конкретна ціль – мінімум п'ять склянок. До цього я систематично пила аж одну зранку, інколи декілька в день, але загалом дуже мало. Друга ціль – систематично займатися спортом два рази на тиждень. Третя ціль – постійно підтримувати порядок на кухні. Розумію, досить нетипова звичка. Та проблема в тому, що я дуже люблю чистоту, але дуже не люблю прибирати і насправді ніяк не можу визначитися, чого я не люблю більше. Живу в орендованій квартирі і купити, поставити посудомийну машинку поки що не варіант. Тож до суті. Три звички: більше води, регулярний спорт та порядок на кухні. Перше, що я зробила, це конкретно сформулювала самі звички, бо перша їх версія була більше води, більше рухатися і більше порядку. Потім подумала, з чого найменшого я можу почати, і визначила конкретно, що, де, коли і як я буду робити. У випадку з водою вирішила, що буду випивати одну склянку, коли починатиму готувати сніданок, обід і вечерю. Це вже було б три. Що стосується спорту, то я домовилася з собою, що буду виходити з дому у вівторок і в четвер, два дні на тиждень, і просто моя перша ціль буде зайти в спортзал і робити там хоча б щось десять хвилин. Все. Щодо чистої кухні, то я вирішила, що за кожним разом, як буду готувати, то митиму відразу хоча б одну використану річ, а не просто відкладатиму її на потім. Тож перший етап. Із таким вступним планом моєю першою проміжною ціллю було банальне просто почати щось робити. Систематично, але без натиску і якогось великого пересилення себе. Наприклад, у випадку зі спортом, в ідеалі я хотіла б ходити зранку перед роботою, у вівторок і в четвер. Але в перший же вівторок зранку я перенесла мій похід на вечір, з вечора на наступний ранок, і вже в середу я все ж таки зібралася і пішла з думкою, що чим більше ми щось відкладаємо, тим важче нам почати щось робити.
Ліричний відступ. Я в цей період записувала всі свої відчуття та емоції, щоб краще відслідковувати свій стан, а також щоб потім було чим поділитися. На цьому етапі мені важливо було привчити мозок до нової для нього дії, хай і дуже маленької. Кожна наша звичка реєструється у мозку у вигляді нейронних сполучень. І мозок наш дуже не любить змін і робить все, щоб їх уникнути. Для нових звичок це, звичайно ж, не дуже хороша новина. Але з іншого боку, саме завдяки такій стабільності мозку і його нелюбові до змін, ми маємо свій укорінений характер та особистість і можемо автоматично виконувати хороші звички. Щоб обійти ці захисні функції мозку, я почала із мінімальних дій, без грандіозних обіцянок. У цей момент, коли починають формуватися нейронні зв'язки, які відповідають за кожну нову звичку, я запаслася терпінням і тримала в голові ціль. Я хочу якісних, довготривалих результатів, а не швидких і якихось короткотривалих, бо робити щось на силі волі протягом тижня чи двох можна, але мені важливо було робити щось, власне, довго, зробити із дії справжню звичку. Після першого тижня зміни були, але незначні. Я знала, що пила більше води, але все ще не вимірювала, скільки конкретно. На кухні у мене все ще не було ідеального порядку, та одночасно на вечір у мене вже не назбирувалися гори брудних еверестів, як це було раніше. У спортзал я ходила більше через «треба», бо сама так вирішила, ніж через «хочу». Другий етап – третій, четвертий тиждень. До цього наступного етапу я вже підходила із першими висновками. Побачила, що для мене працює, а що не дуже. І для всіх звичок десь на другому-третьому тижні я зробила свій перший трекер звичок. Він був у мене письмовий у планшеті. Для мене це була додаткова мотивація, але формат, якщо чесно, був не дуже зручний, тому його допомогу оцінюю десь на чотири з десяти. І найбільше він мене мотивував чомусь до спорту. Власне, щодо спорту, помітила, що з вечора мені вже хотілося навіть йти в спортзал, та зранку, коли треба було фактично брати і йти, то ентузіазму було вже набагато менше, ніж з вечора. Та все рівно брала і йшла. Це був кінець зими, початок весни, і о шостій-сьомій ранку, коли я виходила в спортзал, було ще темно. Єдине, що я змінила у моєму підході до спорту, це те, це мій план мінімум. Тепер мені треба було не лише просто прийти на десять хвилин, а й пройти чи пробігти там мінімум один кілометр, ну як у будь-якому тренажері. Стандартний план був три кілометри, але коли мені сильно не хотілося чи не було часу, то навіть тим одним кілометром я була задоволена, бо я взяла і прийшла, пересилила себе, незважаючи ні на що.
Щодо води, я придумала такий лайфхак, як відслідковувати, скільки я п'ю. Поставила дві маленькі тарілочки із канцелярськими скріпками, їх було п'ять, і за кожним разом, як я пила склянку води, я перекладала одну скріпку з однієї тарілочки в іншу. І моєю ціллю за день було перекласти ці всі скріпки з однієї тарілки в іншу. Це чудово працювало для мене, так як одночасно із перекладеною скріпкою я отримувала мою мотивацію і також бачила свій прогрес за день. І стандартно в цей період я пила вже десь три-чотири склянки. Так, ціль ще не була досягнута, але я вже пила у три рази більше, ніж місяць до цього. Для мене це був неймовірний результат. Вважаю, що найбільше завдячую цей прогрес факту, що я просто почала на ньому зосереджуватися, мати ціль і відслідковувати, скільки я фактично п'ю. Знову ж таки, я тримала в голові довготривалу ціль – стати людиною, яка п'є багато води, а не просто пити десять склянок води наступні два тижні. Із посудом на другому етапі було трішки краще, але знову ж таки не ідеально. Я все ще не придумала, як відслідковувати свій прогрес. Єдине, що продовжувала робити, це постійно мити одну-дві брудні речі, які використовувала під час готування. І помітила, що все частіше, коли починала мити щось одне, думала, ну добре, помию вже все, і фактично мила весь брудний посуд. Це був досить активний період на роботі, тому бувало й дуже часто так, що в мене фактично не було часу помити відразу ту чашку. Але ставилася до цього нормально. Найголовніше – гори брудного посуду ввечері просто зібралися і пішли з мого життя. Підсумок першого місяця. Я звикла робити нові маленькі для мене дії. І ще раз переконалася, що немає нічого неможливого. Так, мої звички все ще не були ідеальними, але я вже понад місяць робила хоч щось у їх напрямку і бачила, що у мене виходить. Третій етап. Третій, четвертий місяць. Власне, лише після декількох місяців я почала помічати реальні зміни. Пити воду для мене стало нормою. І найприємніше, я почала відчувати спрагу, коли довго не пила, до речі. П'ять склянок стали моєю новою дозою мінімум на день. Я до них звикла. Після кварталу впровадження звички вважаю, що мені вдалося її здобути.
Спорт. По-перше, настала весна, і замість спортзалу я почала бігати у парку. Два-три рази на тиждень стали моєю нормою. І бігала вже не по одному, а по три-п'ять кілометрів. Найважливіше для мене це було запланувати, коли я піду бігати, і виділити для цього час. Тобто ціль два тренування на тиждень я виконувала. І в мене це не викликало абсолютно ніякого внутрішнього супротиву. А навпаки, мені подобалося і далі подобається давати собі навантаження. І з чистим посудом сталася просто якась справжня магія. Спочатку досить примітивна звичка мити одну брудну річ просто змінила моє життя. Найголовніше навіть не те, що я стала постійно мити посуд під час готування, за рахунок чого в мене тепер взагалі не назбирується брудний посуд, а те, що навик зробити відразу перейшов на інші сфери життя. Для мене стало чимсь нормальним просто взяти і зробити відразу, а не ходити, дивитися на щось і думати: о, ці чисті речі треба поскладати вже п'ятий день, або о, ті книги треба переставити, угу, другий тиждень. Напевно, є такі люди, які від народження вміють робити маленькі справи відразу, а не відкладати їх і лише ходити й думати, як чудово було б щось там зробити. Але я до їх числа не належу. Особливо домашні обов'язки я завжди сприймала як примус, який страшенно не хочеться робити і який відкладала практично до безкінечності, аж поки могла. А коли на практиці побачила, що для того, щоб підтримувати порядок на кухні, по факту треба набагато менше часу, ніж мені здавалося, до решти домашніх справ загалом і до невеличких справ я почала підходити так само. Зробити відразу набагато краще, ніж відкладати і витрачати енергію на думки про цю справу. Підсумок після півроку. Спорт. Через певні нюанси зі здоров'ям я перестала бігати три рази на тиждень, натомість почала ускладнювати свою ранкову зарядку. І раніше, вже близько двох років, вона була базовою, декілька вправ, щоб просто розімняти різні частини тіла. А тепер я додала до неї, скажімо так, серйозніші вправи на конкретні частини тіла. Поки що займаюся лише зі своєю вагою та гумками, але це вже близько місяця і систематично. Суть, власне, в цій систематичності. Навіть двадцять хвилин кожного дня чи трішки більше, але систематично. Тобто в даний момент моя початкова ціль займатися спортом два рази на тиждень перетворилася у займатися спортом кожного ранку. І точка, до якої я прийшла, подобається мені набагато більше, ніж та ціль, до якої я йшла.
Вода. Пити мінімум п'ять склянок на день – це вже моя норма і останні місяці, тож вважаю цю звичку за впроваджену без жодних змін. Посуд. Пройшло півроку і моє життя змінилося у кращу сторону. Я не лише сформувала звичку мити посуд відразу, а ще й одну додаткову – робити відразу швидкі та малоприємні справи. Діліться у коментарях, які звички ви хотіли б набути і які у вас успіхи у їх впровадженні. У наступному епізоді поговоримо про середовище та також про рекламу, як наше середовище та реклама взаємопов'язані і як ми можемо використати рекламу, щоб допомагати собі впроваджувати звички. Дякую за ваш час і до зустрічі!